Я часто запитував себе та інших, чому так? Як стається, що той, хто регулярно віддає десять відсотків доходів, у результаті накопичує значно більше грошей, ніж той, хто зберігає всі сто відсотків для себе? Як можуть дев'яносто відсотків бути більшими, ніж сто відсотків? Тут однозначно йдеться про феномен, якому немає наукового пояснення. Я не впевнений, чи це взагалі можливо пояснити за допомогою логіки, але хотів би викласти деякі думки щодо цього, щоб зробити це диво зрозумілішим. Віддавати приємно. Часто дарувати подарунки приносить більше радості, ніж отримувати. Той, хто дбає тільки про себе, стає самотнім і депресивним. Концентрація на самому собі призводить до самотності. Це, зрештою, веде до того, що деякі люди можуть показати справжні почуття лише своїм домашнім тваринам. Найкращий засіб, щоб вилікуватися від почуття власної непотрібності й втрати сенсу життя, просто піклуватися про когось іншого.